Доброго часу всім, хто дивиться цей канал. Вирішила собі завести такий канал, де я буду ділитися своїми враженнями про свої покупки. Ну, переважно негативними, для того, щоб показувати неякісні товари і щоб люди могли уникати купувати неякісний товар. От. І першим буде товар, це корм для котів. Я купила його у супермаркеті «Аврора». Він коштував приблизно між 30 і 40 гривень. От. І виявився він неякісним. Він такий маленький має гранули. Покажу на столі. Ось такі маленькі гранули, як наче корм для маленьких котиків. Але мої котики не захотіли його їсти. Вони відчували, що є такий запах, який їх манить, підходили, нюхали, навіть пробували їсти, але потім випльовували, тому що він їм не подобався. І так багато котиків були однієї тієї ж думки. Отже, супермаркет «Аврора», будь ласка, не продавайте більше цей товар. Замініть його якимось іншим, більш якісним. Ну і що цікаво, що після того, як я купила цей корм, я пішла у спеціалізований магазин для котів і хотіла знову купити корму, адже котики залишились голодними. І я купила приблизно на вагу, в роздріб я купила знову такий подібний корм. Тільки він був такий пірамідкою форми, це більш круглий, а той був пірамідкою. І цікаво, що той корм коти також не захотіли їсти. От так співпало, мабуть. Ось, ну це таке враження від цієї покупки. Тепер я довго зберігала цей пакетик, тому що хотіла зробити відео. Сьогодні я нарешті це викину з хати. Повертати було ліньки мені. От. Ну і ви будете наперед знати і будете більш уважними при покупці корму для ваших улюбленців.